Дорогі друзі, 30 листопада свято апостола Андрія, покровителя подорожніх. Святий Андрій, молодший брат апостола Петра, згідно з Євангелією від Йоанна, походив з Витсаїди, жив в Капернаумі разом з апостолом Петром і його тещею, був рибалкою і товаришував з синами Зеведея Яковом і Йоанном. Андрій належав до учнів Йоанна Хрестителя, був свідком хрещення Ісуса в Йордані, чув Йоаннове свідчення про нього і пішов за Ісусом, щоби подивитися, де він перебуває. Традиційно Андрія вважають першим покликаним, який одразу приніс плід, привів до Ісуса свого брата Петра. Належав до грона 12 апостолів, найближчих учнів Ісуса. Покликання апостолів описане в усіх Євангеліях, і лише в Луки Андрій не названий на ім'я. Окрім переліку апостолів, Андрій згаданий в Євангеліях ще двічі. Про його пізнішу діяльність розповідають апокрифи та традиція. Як і всі апостоли, після зіслання Святого Духа Андрій попрямував проповідувати Боже Слово. Він, як передає традиція, ніс благу звістку в Скіфії, тому його вважають апостолом слов'ян, а ще в Малій Азії і Ахаї. Апокрифи розповідають про багато чудес і оздоровлень, які відбувались через апостола Андрія. Заарештували його в місті Патрас на Пелопоннесі в Греції і засудили до страти через розіп'яття. Андрій дуже зрадів цьому, бо вважав таку смерть почесною. Хрест для нього зробили у вигляді букви «Х», саме тому тепер такий хрест називають Андріївським. Вважають, що Андрій загинув 65-го року. Ім'я апостола згадане в першій Євхаристійній молитві. Зображують святого в плащі або туніці, інколи розіп'ятим. Атрибути – це Андріївський хрест, риба, сіті, книга. Він є покровителем рибалок, подорожніх, співаків, вагітних жінок, фермерів, різників, співаків України. Захисник від артриту, хвороб горла, конвульсій, гарячки. До нього звертаються з проханням про добре подружжя. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.